Доброго дня! Хочу познайомити вас ще з одною рослинкою в моєму садочку. Це ірга. Ось така вона у мене невеличка. Має ягідки. Дозріває майже одночасно. На одній китичці біля 15 штучок. Такі невеличкі, солоденькі. Як на мене, не вистачає кислоти по смаку. Сподобається тим, в кого є підвищена кислотність. І взагалі кажуть, що 10-20 штучок дуже збиває тиск. Так що будьте обережні, в кого він понижений. Рослинка досить цікава, неймовірно живуча. За 3 роки була 4 рази пересаджена, 2 рази ломала її, і вона росте і дає ягідку щороку. Незалежно, де вона, в тіні чи на сонці. Жодного шкідника на ній я не бачила, ні разу не оброблялася нічим. Підживлення, як для всіх, щось достається, трошки поливається. Це сорт Слейт. По заявленому він росте до 2 метрів і ягідка в нього досить маленька. Є інші сорти з більшою ягідкою. Тобто його можна навіть висадити в квітник, і хто має проблеми з тиском, висушувати і користуватися весь рік. Це краще, ніж ходити в аптеку. Краще ходити до себе в город чи на квітничок. Висаджуйтеся, користуйтеся. Гарного всім дня!